Я думав, що вже якесь рвануло, чорті що стрелили вже, <laughs> бахнуло так. Аж хата, що аж хата затрусилася.
Думали, що щось бахнуло, так?
У неділю дванадцятого листопада близько дванадцятої години Микола займався хатніми справами, коли вмить почув звук, схожий на вибух, а згодом відчув, як буквально затрусився будинок. Вибігши на вулицю, зрозумів – трапилась Д Т П.
Виходжу, то вже воно тут. Та така машина стояла, бля, а та там, а мотор аж там валявся. На тій стороні. Забора вже не було нікого.
Виявилось, на вулиці прямо біля будинку Миколи зіткнулись дві автівки – легковик ВАЗ та інкасаторське авто. Внаслідок удару мікроавтобус відкинуло в огорожу приватного будинку Олександра. Він разом із рідними був у хаті, коли трапилась автотроща. Одразу вибігли на вулицю та побачили, що їхнього паркану немає, а поруч два автомобілі в понівеченому стані.
Першим ділом я вийшов на двір, побачив, як було розбите лобове стекло інкасатора, як мені кажуть, що якась туди людина вилетіла через лобове, я цього не бачив. В людини, з водія другої машини було розбите голова, йшла кров, і в одного, а в другого, який сидів біля нього, було, я так поняв, поломана, поломана рука чи пальці. І ззаді в тій машині сиділа людина, десь жінка приблизно років сорок, а то й більше, яка була без сознання.
Відомо, що внаслідок Д Т П постраждало п'ятеро осіб – керманич Вазівки та троє його пасажирів. Окрім того, травми отримав і пасажир буса. Усіх доставили до Здолбунівської центральної міської лікарні.
Вчора близько дванадцята тридцять в лікарню потрапило п'ять чоловік, з них двоє в стані середньої важкості були госпіталізовані, троє пацієнтів обійшлися амбулаторною допомогою. Пацієнти, один пацієнт з переломом, гомілки, правильніше буде, другий пацієнт з забієм грудної клітки з переломом ребер.
Як розповіли у Здолбунівській Це Ем Ел, нині потерпілі знаходяться у задовільному стані. Правоохоронці ж з'ясували, винуватцем автопригоди став сімдесятидворічний дубенчанин, водій Вазівки, який не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з інкасаторським авто.
Слідче відділення поліції номер шість міста Здолбунів встановив, що сімдесятидвохрічний дубенчанин, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги на трасу Городище Рівне Старокостянтинів, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який від удару відкинуло в огорожу приватного господарства. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обидва водії були тверезі.
Як розповідають жителі села Здовбиця, через інтенсивний рух на цій ділянці дороги тут часто трапляються Д Т П.
Отут через пару метрів людину на смерть збили, яка їхала на ровері. Вона була не Коротше, в стані алкогольного сп'яніння. Було ще таке, що дві фури не розминулись, так само не дала дорогу. Подібна аварія, але він з'їхав на обочину, а не в забор.
На щастя, у цій Д Т П обійшлось без загиблих. Правоохоронці ж наголошують, будьте обачними та взаємовічливими на дорозі, бо паркан відремонтувати можна, а от здоров'я людини не так легко. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.